Зараз ви бачите автомобіль, в якому загинув В'ячеслав Чорновіл, український дисидент, журналіст і політик, один із тих, хто повернув Україні незалежність. двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року біля Борисполя його автівка врізалася в КАМАЗ, який чомусь розвертався посеред траси. Офіційна версія – смерть унаслідок Д Т П, але яка неофіційна?
Чорновола було вбито.
Будь ласка, підпишіться, підтримайте це відео всіма способами та подивіться до кінця. Часто хибно вважають, що В'ячеслав Чорновіл з Галичини. Насправді він народився на Черкащині тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Вчився в Києві, спочатку на філолога, потім на журналіста. Був одним із найактивніших шістдесятників. За антирадянську діяльність його арештовували тричі. Загалом у таборах і на засланні провів майже п'ятнадцять років. тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року посів друге місце на президентських виборах. Переміг тоді Леонід Кравчук. На дострокових виборах дев'яносто четвертого Чорновіл не брав участі. Виступав проти автономії Криму та проти відмови від ядерної зброї. А дев'яносто дев'ятого, за півроку до нових президентських виборів, він загинув в автокатастрофі, коли повертався з поїздки регіонами. Уже наступного дня міністр Кравченко заявив, що це нещасний випадок. Проте багато людей упевнені, що це було політичне вбивство.
Чорновола було вбито. Було вбито чотирма ударами кастету в потиличну ділянку голови, і таким самим кастетом було добито водія.
Будь ласка, напишіть, що ви про це думаєте, та поширте це відео. Дякую.